Отож, в даному випуску ми поговоримо про наступне: розкриття можливостей токеноміки в блокчейні TON. Привіт всім криптоентузіастам, мене звуть пан Атлант, якщо хтось не знає, і ви знаходитесь на моєму каналі, де ми розглядаємо різні криптовалютні проекти, стартапи, різні види заробітку та інше. І сьогодні я б хотів би поділитися з вами інформацією про Stonfi, а саме, знову ж таки, повторюся, розкриття можливостей токеноміки в блокчейні TON, глибоке занурення в стейкінг і винагороди Stonfi. Отож, почнемо. У постійно мінливому ландшафті децентралізованих фінансів, тобто DeFi, блокчейн TON став багатообіцяючою платформою, що пропонує інноваційні, власне, рішення та можливості як для користувачів, так і для інвесторів. Серед її новаторських проєктів Stonfi – протокол, який привернув увагу своїм унікальним підходом до токеноміки, управління та залучення користувачів. Давайте розберемося в тонкощах механізму стейкінгу Stonfi і системи винагород з двома токенами, яка включає токени, власне, Arkenstone і Gemstone. І дослідимо, як вони переосмислюють участь користувачів в DeFi просторі. Отож, парадигма подвійного токена Arkenstone і Gemstone. В основі екосистеми Stonfi лежать два різних токена. Arkenstone – токен управління, що не підлягає обміну, і, звичайно, Gemstone – токен заручин, що підлягає обміну і торгується. Ці токени служать різним, але взаємоподібнуючим цілям, створюючи гармонійний баланс в рамках протоколу. Наступне. Arkenstone – наріжний камінь управління. Токени Arkenstone є наріжними каменами управління протоколу Stonfi. Особливість Arkenstone є його прив'язка, власне, до душі ніби, що означає, що він не може бути переданий і залишається прив'язаним до гаманця власника блокчейні TON. Ця унікальна особливість забезпечує цілісність процесу власного управління, оскільки запобігає торгівлі або переміщення токена правильно. Власники токенів Arkenstone наділені повноваженнями брати участь у процесах прийняття рішень в рамках протоколу Stonfi. Вплив користувача на ці рішення пропорційні кількості токенів Stone, якими він володіє, що ілюструє демократичний підхід до управління. Gemstone – токен залучення, з іншого боку, токени Gemstone є джерелом залучення користувачів в екосистему Stonfi. Ці взаємозамінні токени можна вільно передавати, обмінювати або зберігати на власний розсуд. Вони надаються ніби зацікавленим сторонам на знак вдячності за їх активну участь в управлінні та інших видах діяльності, що передаються спільну і передбачають спільну участь. Токени Gemstone слугують матеріальною винагородою, стимулюючи користувачів робити свій внесок у розвиток екосистеми. Зароблені токени можна використовувати для торгівлі, переказу або просто зберігати як засіб заощадження, пропонуючи користувачам гнучкість в управлінні своїми винагородами. Наступне.
Хотів би поговорити про шлюз до управління та винагород, тобто процес самого стейкінгу. Вступ до світу стейкінгу Stonfi є простим, але дуже ефективним. Щоб взяти участь, користувачі повинні спочатку придбати токени Stone, потім ці токени блокуються або стейкуються у визначеному смарт-контракті. Після розміщення токенів Stone користувачі миттєво отримують токени Arkenstone, що розкриває їхній власний потенціал впливу на майбутнє протоколу через голосування в DAO. Одночасно з цим токени Gemstone доставляються безпосередньо в гаманець користувача, і тоді готові до використання або ж зберігання. Наступне, про що б я хотів поговорити, це про керівні принципи OAT. DAO Stonfi керується набором непорушних принципів, які забезпечують прозорість, децентралізацію, підзвітність, ефективність і власне стійкість. Ці керівні цінності формують дії членів, стратегічний напрямок протоколу, забезпечуючи справедливу і прогресивну екосистему. А висновок: конвертацію управління участі та винагород. Інноваційний механізм стейкінгу Stonfi та система винагород у вигляді двох токенів є значним кроком вперед і в інтеграції управління, участі та стимулювання токенів в екосистемі DeFi. Такий підхід сприяє створенню більш демократичної та ефективної та активної спільноти, винагороджуючи користувачів за їх внесок, забезпечуючи при цьому стійку та ефективну структуру управління. Як і в будь-якому DeFi проєкті, користувачам важливо досконально розуміти специфіку планів стейкінгу, управління DAO та винагороди за токени. Кожна платформа має свої нюанси, і добре обґрунтоване рішення є ключем до максимізації потенційних винагород. Ну що ж, друзі, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний і зустрінемося в наступному випуску. Та бувайте!